Другий етап земельної реформи в Україні стартував першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Хоча уряд і планував відкласти це рішення до дві тисячі двадцять п'ятого. Тож ринок стає ще більш відкритим. Відтепер придбати сільськогосподарські угіддя зможуть не тільки громадяни, а й юридичні особи.
Загальна площа земельних ділянок сільгосппризначення у власності громадянина не може перевищувати десять тисяч гектарів. У власності юридичної особи, крім банків, не може перевищувати загальної площі земельних ділянок, які можуть перебувати у власності всіх його учасників, але не більше десяти тисяч гектарів.
Причому іноземцям заборонено купувати частки в статутному капіталі, акції, паї, членство юросіб, крім як в статутному капіталі банків, які є власниками земель сільськогосподарського призначення, поки інше не вирішать громадяни України в ході референдуму. Крім того, заборонено продавати землі державної і комунальної власності. І до першого січня дві тисячі тридцятого року ціна продажу земділянок, виділених в натурі власникам земельних паїв, не може бути менше їх нормативно-грошової оцінки.
Вийдуть на ринок ті, хто довго чекає, юридичні особи, які бажають мати землю у власності, щоб мати можливість розвивати тривалі інвестиційні проєкти. Це, звичайно, спричинить зростання ціни.
На думку міністра аграрної політики, перший етап земельної реформи позитивно вплинув на розвиток аграрного сектору. Наприклад, каже він, за півтора року було закладено більше садів, ніж за п'ять років до реформи. Крім того, запровадження реформи є позитивним сигналом для іноземних інвестицій. Ринок запускали, аналізуючи досвід сусідніх країн. І два роки його роботи показали, що масового продажу землі не сталося, зауважив міністр.
Статистика показала, що нуль цілих три десятих відсотка української землі продається на рік, незважаючи на війну. Пропорція практично не змінилася, коли ми з минулого року відновили реєстри.
Директор місії ЮСЕЙД в Україні Джеймс Хоуп наголосив, що реформа стане ключовим двигуном економічного відновлення України.
Другий етап розширить доступ до фінансування малих сільгосппідприємств. Для фермерів на деокупованих територіях це особливо важливо, оскільки фінансування має допомогти їм стати на ноги.
В земельному законі йдеться, що право на першочерговий викуп землі мають юридичні особи-орендарі. На сьогодні в Україні дев'яносто дев'ять відсотків орендарів – це юрособи. З першого січня дві тисячі двадцять четвертого вони зможуть повноцінно купувати землю, а до цього могли поступатися правом викупу комусь іншому. А ось експерт аграрного сектору Роман Нейтер каже, не очікує на великі зміни, оскільки планка десять тисяч гектарів буде недосяжною навіть для великих компаній. Купити стільки землі одним лотом все ще важко, швидше за все, все одно доведеться купувати окремі ділянки, каже він.
Сумніваюся, що протягом найближчих трьох років буде хоча б одна-дві компанії, які зможуть купити стільки. Великі компанії згодом зможуть купувати більше, але зараз несприятливі умови для агробізнесу. Ми робили аналіз діяльності агрохолдингів і дійшли висновку, що вони ніяк не зможуть купити весь той земельний банк, який вони зараз контролюють, навіть якби всі землевласники були готові продати їм землю. У порівнянні з іншими країнами земля у нас відносно дешева, але для аграрія зараз це все одно дуже дорогий ресурс.
Та все одно, незважаючи на війну та спад економіки минулого року, попит на землю є, кажуть спеціалісти. Значить, аграрний ринок живий. Яна Біляєва, Олександр Уваров, Дмитро Гнуен, Харків. Новини.